Всім привіт! Компанія Медіасервіс презентує фіскальний реєстратор Гера mgp 777 tl Високошвидкісний принтер з автообрізкою чеку має вбудований wi fi адаптер та HTTP-протокол для роботи з Ethernet. Це дозволяє легко інтегрувати реєстратор в системи обліку, що побудовані на мобільних рішеннях і на стаціонарних комп'ютерах. Даний фіскальний реєстратор введений в державний реєстр і передає контрольну стрічку в електронній формі. Звітність автоматично передається на сервер фіскальної служби України. Завдяки надійному японському термопринтеру забезпечується швидке і якісне обслуговування клієнтів. На чеку можна друкувати спеціальну інформацію про компанію, акційні пропозиції та знижки. Завдяки технології EasyLoad заміна касової стрічки займає у касира кілька секунд. Тут є широкі можливості для підключення стандартних периферійних пристроїв. Фіскальний реєстратор mgp 777 tl працює з найпопулярнішими обліковими програмами, в тому числі з 1С підприємства, і стане надійним помічником у сфері торгівлі, громадського харчування в різноманітних сферах послуг. Дякуємо за увагу!